А ось тут у мене ростуть малесенькі дітки молодил кам'яної троянди. Чоловік з дощок збив таку пісочницю, як він каже. І ось на отакому газончику постелила картонні коробки, щоб трава ця не проростала, бо навіть не мала я коли його перекопувати. І змішувала сюди такого ґрунту, щоб було багато піску, тому що молодило любить трохи піщаний ґрунт. І ось замовила велику порцію маленьких молодил і маю тепер ще одну таку радість. Нічим я тут не буду засипати, можна якимось щебенем чи піском, але поки вони будуть так рости. Показати навіть не дуже виходить, бо вони дуже ще маленькі і не мають того вигляду, як дорослі. Хоча ні, трошки виходить гарненькі. Я їх один раз полила, і земля тріскається, але більше поливати боюсь, тому що молодило багато води не любить. Ось тут гіганти. Зараз покажу свій улюблений поки що сорт. Ось цей дуже мені подобається. Такий рожево-блакитний. Класний. Оці, що зелені, то вони всі будуть трошки з якимось відтінком чи... Так, де тут пропустила? Ось, це я павутинку хотіла показати. Так, трошки. Цей зелений теж буде з якимось трошки, з якоюсь окрасою. Цей такий жовтенький. Дуже цікаво, які вони справді виростуть, які вони будуть. А ось цей зараз ще показую. Цей дуже гарний.
Нова любов. Оцей теж такий прикольний, цей такий трубчастий. Такі листочки трубочками. Це блакитний, ось теж гарний дуже. Така нова радість. Ці гіганти дуже-дуже гарні. Тут ціла сімейка. І ще одна сімейка. Цей гарний. Вони трошки кривенькі, тому що їх відривали від мами. Цей рожевий теж гарний. Ой, взагалі всі гарні. Тут ще рожевенький такий трошки. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і будемо разом спостерігати за такою красою.